ЄС рішуче реагуватиме на проведення фейкових виборів на Донбасі за ініціативи бойовиків. Це одна з червоних ліній, яку погодили Петро Порошенко, Ангела Меркель і Франсуа Олланд під час вчорашньої зустрічі в так званому нормандському форматі. Якщо Росія перетне одну з таких червоних ліній, Європа відповість новими санкціями і не лише ними, заявив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. За словами дипломата, ЄС має намір продовжити персональні санкції, термін яких спливає восени, проти російських посадовців, причетних до російської агресії в Україні. Також, за словами Єлісєєва, європейці реагуватимуть, якщо Росія не посилюватиме агресії, але і далі буде ігнорувати виконання мінських домовленостей.
Ми обговорили так звані червоні лінії, перетин яких Російської Федерації означатиме рішучу реакцію міжнародного співтовариства, зокрема Європейського Союзу. І мова йшлася не лише про санкції. Не залишилося поза зоною уваги питання, пов'язане взаємозв'язку між виконанням Росією Мінських домовленостей і режимом санкцій, який запроваджений з боку Європейського Союзу.